Ось і закінчився наш відпочинок. Ми вже спакували всі свої речі і зараз будемо їхати додому. Але ми ще по дорозі заїдемо до наших родичів. Там у них якесь свято. Трішки відсвяткуємо і поїдемо, тому що дорога в нас дуже далека. Ми вже виїхали. Заїхали на автомойку, хочемо помити машину, тому що був дощ і вона у нас вся в піску. І будемо їхати. Дорога у нас дуже далека, нам доведеться проїхати десь близько 1000 кілометрів. Тут я сіла перепочити з дороги, і чоловік кличе мене в іншу кімнату, щоб показати страву, яку вони готують на вулиці. Далі ви самі можете побачити і оцінити цей масштаб. Ви просто подивіться, тут каструля, в якої 170 літрів, і готується спеціальна національна афганська страва. Це десерт, його дуже довго готують і варять. І є така традиція, поки він вариться, загадувати бажання. Далі ми зупинилися, вже виїхали і зупинилися біля місцевого супермаркету, щоб трішки перекусити, попити каву. Я зробила смачні бутерброди, круасани. Самір їсть йогурт, і ми вирушаємо в дорогу.
ایسه کن. گوبیانا. این ویدیو تا در یوتیوب میمانه، باز کل سعی می‌کنی چقدر دختر خراب هستی تو. یک خنده نمی‌کنی.
Уже вечір, зараз ми проїжджаємо місто Кьольн, і тут ми вирішуємо зупинитися у батьків мого чоловіка і розділити дорогу. Тут ми вже повернулися додому. Маліка розпаковує посилку, яку нам передали з України. Це гречка. Мої діти просто обожнюють гречку, вони готові її їсти на сніданок, обід і вечерю. Це їхня найулюбленіша каша. І Маліка тут дуже щаслива, тому що гречки дуже-дуже багато. Далі починаються хатні справи. Я купила в магазині Lidl перший раз такі капсули від Formil. І хто в Німеччині, візьміть собі на замітку, дуже-дуже класні капсули, в них дуже приємний аромат. Я брала саме універсальні, класні, до цього брала завжди Персіл. Прання у нас дуже багато, тому що ми приїхали, в нас дві валізи, повні грязних речей, і це все треба було перепрати, а потім попрасувати.
У Нідерландах я собі купила цю губку, я бачила її в Тіктоці. Вона для того, щоб нею витирати пил, у неї така поверхня, яка має вбирати весь пил. І тут я тестую її на підвіконні, і да, вона дуже класна. Вона дуже класно вбирає пил.
Нарешті ми вдома, я підготувала собі таку подушку для сну. Мені її подарував брат чоловіка, за що я йому безмежно вдячна, вона дуже зручна. В минулій вагітності у мене теж була така, і це просто незамінна річ, тому що з нею дуже зручно спати, дуже комфортно. І це дуже допомагає.
Тут уже наступив новий день, дітям я зварила вівсяну кашу з вершковим маслом, а собі приготувала омлет, тости з авокадо, овочі та каву. Далі ми відправляємося в супермаркет, хочу закупитися трішки ягодами, фруктами та овочами. Зараз можете подивитися, які в нас ціни. Зараз дуже багато сезонних товарів, помідорки по 1,19 євро за кілограм. Дуже смачні, соковиті, солодкі. А тут я знайшла огірочки, і хто живе в Німеччині, той знає, що знайти отакі маленькі огірочки – це взагалі ще той квест. І коли я їх взяла, я одразу вирішила, що хочу зробити малосольні огірочки. Бачила дуже багато рецептів.
Сьогодні хочу приготувати тертий пиріг з абрикосовим джемом. В такій формі. Зараз мені моя машина Bosch зробить тісто за 2 хвилинки і можна буде готувати. Із інгредієнтів у мене є такий абрикосовий джем, він доволі густий. Тут у мене 3 склянки муки, пів чайної ложки соди та пів чайної ложки солі. Масло вершкове мені знадобиться 200 грамів, 2 яйця і трішки цукру, тому що джем доволі солодкий. Маліка принесла мені яблук, я хочу зробити яблучний сік. У нас є велика яблуня і там падає дуже багато яблук. Яблучну випічку у мене в сім'ї ніхто не їсть, хоча можна було приготувати із яблук, але будемо робити сок.
У мене є така помічниця на кухні, це iCookit від торгової марки Bosch. Якщо знаєте, що таке Thermomix, то це аналог Thermomix, але тут можна і смажити, і випікати, і готувати на пару. Дуже зручно, універсально, але мінус в тому, що вона займає дуже багато місця і дуже важка. У мене немає де поставити її на кухні. У неї тут є багато рецептів, я ввожу пісочне тісто, і за 2 хвилинки вона мені зробить уже готове тісто.
Діти просто обожнюють спостерігати за цим магічним процесом, як робиться тісто. Тепер саме головне, ми відкриваємо і я перевіряю тісто по його текстурі. Воно повинно бути як пластилін, і з нього повинні ліпитися такі кульки. Половину тіста я розкатаю на противень, а половину тіста я заморожу, щоб потім потерти його на терці і зробити верхушку. Я спочатку думала робити в тарт-формі, але потім вирішила, що зручніше буде зробити його просто на противень. Мої діти люблять дуже, коли я щось випікаю, а саме допомагати мені в цьому процесі. І тут я згадую своє дитинство, як я зі своєю бабусею, ми з нею робили все: пельмені, вареники, пекли паски. І це були найкращі моменти мого дитинства. Тому я дуже хочу, щоб дітям також це запам'яталося. І вони потім, коли вже виростуть, будуть згадувати ці моменти, коли вони з мамою щось пекли смачненьке на кухні. Тут я змазую варенням цей корж, який я тільки що розкатала. Потім я його відставлю, другу частину тіста, як я вже говорила, я заморозила. І зараз я потру його зверху на варення, і буде така приємна, красива кірочка. Потім я розігріла духовку до 180 градусів і ставлю його випікатися приблизно 30-40 хвилин. І ось такий результат у мене вийшов, я його подрібнила. Далі, пам'ятаєте ті огірочки, які я купила в супермаркеті, я все-таки вирішила зробити їх малосольними. Все я робила на око, тут у мене десь 1,5 кілограма огірків, я їх помила, порізала, додала туди сіль, потім трішки цукру, трішки оцту, подрібнила туди часник за смаком. У мене не знайшлося укропу свіжого, я в супермаркеті не знайшла, тому я взяла просто засушений укроп і трішки чорного перцю. Це все змішала, додала туди петрушки, все це зложила, перемішала, потім зложила у скляний судочок і поставила в холодильник, і через 2 годинки вони були готові. Їли ми їх десь пару днів, але смак неперевершений. Вони дуже-дуже смачні, ароматні, дуже хрумтіли. У нас зараз нереальна спека, і ми вирішили приїхати до басейну, щоб трішки освіжитися.
А можно сейчас пихнуться? Можно пихну, да?
Давай. Давай.
Раз, два.
Маліка з татом лишилася в дорослому басейні, а ми з Самірчиком пішли в дитячий, тому що він теплий. І тут дуже класно гулятися з дітками. Дуже вчасно ми втекли з басейну, нас застав такий ливень по дорозі, була блискавка і гром.
Сьогодні ми приїхали прогулятися в інше місце, в Інгольштадт. Він знаходиться поблизу нашого села, де ми проживаємо. Тут дуже цікаво, вирішили поїсти смачної піци та просто подихати повітрям, але бачимо, що зараз, мабуть, буде дощ.
Эй, это и мама там есть. Там есть.
У Німеччині після 6-ї години вечора місце просто вимирає. Починають замикатися всі магазини, нічого майже не працює. І якось так сумно. У нас навпаки, на вечір люди виходять прогулятися, а тут всі ховаються додому. Ми попали під такий ливень.
Після повернення додому приступаю до своєї б'юті-рутини. Спочатку я знімаю макіяж міцелярною водою, потім вмиваюся своїм улюбленим гелем для вмивання від мого косметолога. І потім уже чищу зуби. Друзі, величезне дякую вам за ваші перегляди і всім на добраніч.